Вітаю, друзі! Удар по Керченському мосту, на мою думку, не має ніякого відношення до військової діяльності. Це така собі імітація бойових дій, тому що військова діяльність і реальний бій, вони передбачають результат, вони повинні давати результат. Результат корисний і потрібний для нас. А потрібним і корисним для нас результатом буде військовий результат. А військового результату немає. Що можна було б зарахувати за результат удару по Кримському мосту? Звичайно, це повне припинення залізничного і автомобільного сполучення, причому з дуже такою сумнівною перспективою його відновлення протягом року, щонайменше, загрозою постійного вогневого контролю місця пошкодження мосту. Оце було б результатом. Розумієте, це було б результатом, тому я б взагалі з самого ранку не тішився тим, що відбулося. Тішитись тут немає чим. Чим у нас строкатіє наша преса і засоби масової інформації? У нас все тішиться з того, що збільшились якісь там черги на паром, відпочивальники в паніці, черга вишукувалася з Криму десь туди на Кубань переїхати. Це не військовий результат. Паніка серед цивільного населення в Криму не є військовим результатом. Є великі проблеми, я так розумію, у нас. Давайте згадаємо попередню атаку восьмого жовтня. Тепер ми точно можемо сказати, що метою цієї атаки було зіпсувати настрій Володимиру Путіну на день народження. Але це не військові завдання. Ми то настрій зіпсували. Як ми заплатили? Заплатили високою ціною, обстрілами Києва десятого жовтня і десятками вбитих цивільних людей. Я думаю, що це дуже дорого нам обійшлося, оце намагання зіпсувати Путіну настрій на день народження. Якщо метою цієї акції якби знову є зірвати цей курортний сезон в Криму, або підважити надійність російської протиповітряної оборони і сподіватися на те, що це дасть якихось, завдасть репутаційного удару по Путіну, по Російській Федерації. Ну, я боюсь, що ми знову дуже дорого не заплатили за це, тому що будь-яка оборона, вона має недоліки, її легко пробити. Тим більше ми бачимо, що оборона Кримського мосту, яка куди краще, ніж оборона протиповітряна всієї України, і те вона має такі отвори, куди можна проскочити і вдарити. Так? Ну, в принципі, остаточні висновки можна зробити протягом там дня-двох, якщо Кримський міст не зазнає чергового удару і він не впаде, то ми можемо говорити про якусь піар-акцію ес бе у. Взагалі дуже дивна реакція, якимось віршами коментувати те, що відбулося. Вони восьмого жовтня писали якісь вірші, потім зараз пишуть вірші, а розраховуються за це громадяни України. Причому, я ж кажу, ніякої ну, військового результату це не, не приносить, тому що якби обвалилися конструкції і припинився, припинилось залізничне і автомобільне постачання, це позначилось на військовій логістиці, і це полегшило б нам військові завдання. І тоді ми б розуміли, для чого це все ми терпимо. А якщо це поведінка на зразок, як Арах... Арахамія, який приїхав на перший чи другий тур, якщо ви пам'ятаєте, перемовин, і там сказав Мединському, що це не бояришник, і похихікав, то тридцятого березня, якщо я не помиляюся, Миколаїв, Миколаївська облдержадміністрація отримала удар «Іскандером» чи якусь там балістичною ракетою, в результаті чого повністю зруйнований був проєм в адміністративній будівлі. Я знаю цю будівлю, до речі. Загинули, нам ж не повідомляють, загинуло більше ста людей, сто два чи сто десять. О, це все наслідки оцього розмови через губу з насмішками там Кіма, значить, він сидів в підвалі в бункері саме, всіх примушував виходити на роботу. А його коріш Арахамія, там земляк, жартував. І це все цим закінчилося. Тому ще раз повторююся, що це все дуже, ну, погана, погана річ. Але ми вже звикли до ес бе у. Я що хочу сказати ключове. Якщо це просто піар-акція ес бе у, ну, погано це, звичайно. Але якщо це дії після заяв Залужного, я нагадаю, що Валерій Залужний буквально кілька днів тому просто підірвав тут інформаційний простір і сказав, що ніхто йому не може заборонити звільняти Крим і наносити удари по території Росії і так далі. Він буде робити все, що він вважає за потрібним. Ми вже бачимо, що у нас є серед союзників голуби миру, ну, там Салліван і Байден, а є яструби війни. Яструби війни дають нам якісь, якесь озброєння, яке дозволяє нам завдавати удари.
І, очевидно, це британці. Але якщо це все, на що вони можуть і на що ми спроможні, то краще не завдавати таких ударів, вони, в принципі, ну, ні до чого не призводять, вони не потрібні. Зіпсувати настрій Путіну чи зіпсувати настрій там, відпочивальникам, а потім е- ховати у нас цивільних людей, тому що ми ж не захищені, це ж треба розуміти. Ну, такі, коротше кажучи, ну, не дуже райдужні і веселі настрої має, мало би бути у наших громадян після цього удару, не до удару по Криму. Я кажу, якщо це розвідка боєм, ми просто промацували слабкі місця і далі буде наступний удар, і це реально виведе з ладу, з експлуатації Кримський міст, і залізничну частину, і автомобільну, ну це ще якось можна пояснити. Минулого дня ввечері Трамп пояснив, як хоче змусити Зеленського і Путіна укласти мирну угоду. Отут приклад конкретики і гостроти, і абсолютно таке результативне побутове мислення Трампа. І Трамп чітко пояснив, як все він зробив би. Він зібрав би Путіна і Зеленського, і з ними поговорив би, може наодинці окремо, а може тут разом, тут не вказується, але він би сказав Путіну наступну річ. Якщо ти не припиниш воювати, не зупинишся, то я дам Зеленському, тобто нам з вами, таку зброю, що це примусить тебе зупинити війну. І більше того, є джерела інформації, інформація про те, що коли Трамп був президентом, у них була насправді така розмова з Путіним. І він Путіна попередив, що я дам їм таку зброю, що ти, ну, значить, не будеш радий. Про що це говорить? Про дві важливих речі. Трамп чітко своїм оцим, оцією виходкою такою, да, він говорить, про, чітко показує, що американці не дають нам зброї, тої, якої потрібно, щоб припинити війну, тобто припинити нашою перемогою, це важливо розуміти. Ну і другий важливий момент, що ця вся війна почалася, власне кажучи, тому що всі ці візити директора Ц Р У і до Москви перед війною, за місяць, за два там, до війни, і всі ці розмови Байдена насправді були не тими розмовами, не, не ті були слова, які говорив Трамп. І ця б війна не почалася, якби вони сказали точно так, як говорив Трамп, коли був президентом Сполучених Штатів Америки. Оці висновки, які ми повинні зробити. З чим я хочу закінчити цей короткий відеоблог? Тим, що успіх і результат військових дій, вони, ну, передбачають правильний, правильні політичні кроки і політичні дії, за якими мають слідувати правильні військові дії.
І якщо минулий наш наступ чи контрнаступ, який відбувся в вересні, призвів до позитивних результатів, мається на увазі фактично деокупація Харківської області і Херсонської області, вони були наслідком сміливих, нестандартних дій, які були в свою чергу наслідком політичного рішення завдати швидкого, ні з ким не узгодженого удару. Тобто тоді ми здобули результат після того, як наважилися на цих автомобілях, на джипах, на позашляховиках, без Б М П, без бронетехніки прорвати оборону. Можна було це зробити, і ми отримали такий результат. Сьогодні результат можна отримати наступними нестандартними діями. Це обхід мінних полів. Обійти мінні поля можна тільки по території Російської Федерації і зайти в спину. А нічого не узгоджується, не узгоджуючи з нашими там кураторами, партнерами і Салліваном, який вже розказує, що на складах в Штатах, виявляється, немає зброї. Він, він провів ревізію, аудит, Салліван, я так розумію, подивився і сказав, що там вже все мало і все погано. Це в той ж самий час, коли Трамп говорить от такі слова, що і в принципі всі це знають, що зброї абсолютно предостатньо, заліза завжди більше. Але це все, ну, керований, контрольований конфлікт. От. Тому отак можна досягнути результату. На цьому все на сьогодні. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Закінчую ще раз тим, що я не бачу підстав для якихось там переможних реляцій внаслідок того, що один прольот там, проліт, секція мосту впала. Тут треба готуватись до більш серйозних справ. Дякую за увагу, до побачення, до наступної зустрічі.